Так. Не надо было это кушать. Вона що, флеш? І сьогодні ми граємо в гру, з якої я починав, в принципі, свій канал. Dream Awake. А ну. Dream Hunger. А ну, давайте ось це. Типу вона тут уже зібрана, але вона тут на задньому фоні стоїть, знаєте, така. Ага, от, до речі, криса одна. А, да, вона тут уже зібрана стоїть. Давайте з зібраною вже зразу пограємо. А чо би і ні? Loading. Ой, зараз воно зависне, відчуваю. Старт. Так, що тут загружатися будемо? Так, де? Так, от. Там говорилося, що вона вже зібрана має бути. Де вона? От там говорилося, що вона вже зібрана має бути. Skip. А де вона? А, я мишку не підключив. Я мишку, бляха-муха, не підключив. Геній! Так, де вона там? В смысле тут рука? Мені що, її заново збирати прийдеться? Мені що, її заново шукати і збирати треба? Я не понял. Ні-ні-ні, я на таке не підписувався, я звалюю. А, тьфу ти. Так, де хто що, як? Де хто що, як? Так. Можна карту відкрити? Так, карта. А, ясно, ми ще всю карту не исследували. А нащо нам тоді ця карта вообще? Якщо ми і так тут все бачимо. Не прям так все, але окей. Ага, так. Де наша? Алло, наша де? Нам нашу треба. I can smell it, you know, I know you are close. Так де ти? От в чому питання, де ти, бляха? Ладно, руку підберу. Я так зрозумів, нам її заново по частинкам все одно прийдеться збирати. Де вона? Стоп, я можу її це з'їсти? Довбанутий? I'm і канібал. Ну, согласен. Ну, згоден, я походу канібал. Але ачівку по. Я делаю. Ладно. Так. Не надо было это кушать.
Не, честное слово, вот просто не надо было это кушать. Здорово, сова. О, серце. А чого воно тут до сих пір лежить ще з прошлої гри, алло? Don't Як його забрати? Я якби все просто. Опа, на молоточок. Так, ну когось не можна довбанути, думаю. Наприклад, ту крису, яка мене в прошлій грі зарізала в спину. Тут кто-нибудь есть? А то я сейчас буду уже кого-нибудь есть. Ну, ми ж отримали ачівку типу канібал, тому мені можна. О, знайшли. В сраку пішла. Я не хочу, щоб ти мене жрала. Ну і в сраку. Бляха-муха, нащо ми їй око установили? В сраку пішла? Слухайте, я знаю, тут одна маньячица є. Так от. Хто, блін? А хто? А.
お前は不死の力さえ持っていれば。
Ти взагалі що тут робиш? Ти в другому режимі маєш бути. Так. Ясно, походу. Коротше, ми взнали, що не треба було це кушать. Так, ага, ось ця. Так, цей режим ми вже грали. Мені він не сподобався. Фу. А, так, якась ось ця з топором і з зайчиком мертвим. Да. А тут що? А, тут у нас якесь чорне лице трошки. По-перше. Тут так от ось ця, ну цю ми знаємо. І ще хто? А ще й ось ця. Лє, я їх двох не вивезу. Хто як, а я цих двох не вивезу. Давайте ось цю. Цю ми ще не грали. Ми грали тільки ось ту, там, де от ту, от треба от по частинкам от. <laughs> Я вмію об'ясняти. Loading. Старт. О, ліс вже покрасивіший. Хто двері закрив? Хто двері закрив? Господи, в мене чого гра зависла. Коротше, скіпаємо і. Так, що нам треба?
神社はまだ封印されている。
Нам треба ось цю знищити.
彼女は完全に倒さないと
Бажано. Беремо палицю зразу.
ほどけない。
Так, я знаю, що вона по деревам стрибає.
Ну давай, давай, нападай. Просто той самий я в хорорі зі зброєю і чекаю монстра. Ну давай, давай, нападай, ну давай, давай, нападай. Ну десь в углу, типу. Коротше, ми всі так робили. Чи тільки один я так робив? Ой, чо? Вона що, флеш? Вона, походу, флеш. Вона щас пробігла така. Слухай, де я краще подалі відійду. Аж сюди телепортнеться, да? Аж сюди телепортнеться. Що тут за частинки? Тепер я, типу, ще когось другого маю збирати по частинкам. Я на таке не підписувався. Я, в принципі, не підписувався на те, щоб в цьому лісові ходити. О, храм, храм. Що це там? Слухай, що тобі треба? Слухай, пішла-ка ти в сраку. Молодець. Ні, хоча я хочу тебе вдарити, знаєш. Особливо після того, як ти там чого мене вбила вроді. Ну там показувалось твоє зображення от в тій грі, тому йди сюди. Зараз вона кудись телепортнулась, да? Щас. Я знаю, вона щось десь звідси чи звідти появиться, да? Коротше, мені в будь-якому випадку капець, тому зразу йдем. Так, тут ти є? Тут тебе немає. Ну і, в принципі, краще хай тебе тут не буде, знаєш. Окей, вона, походу, кудись в сраку побігла. Ну, це і до кращого. Ну, стоп, тут що лежить? Нічого. Ну, що тут лежить? Мені цікаво, вона, типу, тут поховала, вона що, закладчик? Закладчик бомб, блін. Куди вона телепортнулась? Не, реально, вона. Мені здається, вона тут уже не ходить, вона тут уже телепортується. Ау, давай. Я осмілився все-таки з тобою подратися. Ну, як осмілився. Не дуже, але ти просто хочеться вже йти. Просто кудись іти. Оп! Флеш довбаний. Ні, чесне слово, вона флеш.
Вона просто. Ой. Да вона побігла, бля. Вона сюди бігла. Вона по деревам лазить, чесно. Вона на дерево вилізла, да? Вона на дерево вилізла. Судя по всему, вона реально. Ёп, ти що? Ах ти ж! Я ти уворачуюся. Я сейчас по пустоті буду бити в ту сторону, куди вона уворачується. Я її вдарив. Тепер мені можна йти? Ні. Хто куди, а я по. Та й. Окей, ми стекло, ми просто втікаємо. Бляха-муха! Мене щас вона зафігачить. Де я, хто я, що я, господи. У мене 70 хп, тому що обірвалась запись. Я не встиг від неї втікти. Коротше, пару раз вона мене херакнула, а тепер де вона? Вона свалила. Молодець, моя школа. <laughs> Йоп. Так, слухай, відійди звідси. Пожа. Поже, поже. Відійди! Та й. Ладно, приймаємо свою участь. А можна я присяду, типу? Ладно, це не спрацює. Як. Чек. Чек звідси. А? У мене 20 хп. В неї ще й стріли є. В неї стріли є. Я знаю, що мені вже не жити, тому давай фото для прев'юшки. Давай, фото для прев'юшки, я готовий вже. Ти флеш довбаний.
また死んでしまったのか。気にするな。
Коротше, фото для прев'юшки вроді як є, вроді як немає. <laughs> Да. Пограв, блін. Коротше, я думаю, на цьому можна закінчити. Всім пока.